Був бій у нас. Ну, звісно, перший раз, коли береш зброю, коли знаєш, що зараз виходиш на прямий стик, ну так, звісно, страшно було. Ну. Але хлопці-побратими підтримали. Родом я з Черкаської області, з Черкаського району. Сам проживаю в селі, недалеко від міста. Працював до цього слюсарем-ремонтником технологічного обладнання на заводі. Після строкової служби я буквально через місяць у дві тисячі дев'ятому році одразу влаштувався на завод і фактично там дванадцять з половиною років пропрацював до війни, до повномасштабної. Автомат запам'ятав ще з строкової служби, бо служив у варті, ніс службу у варті зі зброєю. Тому, в принципі, ми їздили регулярно і на полігони, і все, то я його добре запам'яталось мені це все. Так, ну, вже тут безпосередньо на службі то возили на полігони і все вже так освіжили пам'ять трохи. Ну, деякий час перебували ми на Донецькому напрямку, безпосередньо біля аеропорту Донецького. Там тримали оборону. Працювали по нам і танки бувало, що відпрацьовував, шукав нас, тому що вони не знали, де наша точна позиція посадки. Було такий раз, що прийняли бій на себе. А чим пишаюся? Я думаю, так як і в всіх підрозділах побратимами, що я познайомився з такими козаками, можна так сказати, що до цього так би, ну так, були друзі, понятно, є друзі, все, але ж тут інша трохи така атмосфера, що хлопці один одного підтримують, підказують, хто що знає, хто що вміє, хто більш досвідчений, хто менш. Зараз на даний час знаходимося на півночі, охороняємо кордони, прикриваємо наших прикордонників. Перемога по-любому буде за нами. Куди, куди нам діватися? Ми на своїй землі, ми захищаємо свою землю, землю наших предків, для наших нащадків захищаємо, щоб їм було де вільно жити. Хлопці підтримують один одного і спілкуються. І я думаю, все буде добре, все буде Україна.